Audi A4. Ось таке положення світла. Ось що ми маємо. Будемо виправляти, робити гарно. Проект виконали на лінзах від АМС у других. Ось яке світло ми отримали. Фари перед роботою на столі. Розібрана права фара, розібрана ліва фара. Стан канта корпусів першої. Витягли відбивачі, куди будемо інсталювати лінзи. Зробили ложе під LED лінзу, старий відбивач. Зафіксували лінзу. Старий відбивач. Вділи маску. Ось старий відбивач. Аналогічно зробили другу. Тепер відбивачі виглядають повністю заводським варіантом. Повернули лінзи фари. Повернули декор фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фари. Будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Ось як вони гармонійно виглядають. Завершили лінзування, отриманий результат. Ось що ми маємо на дорозі. Якісне світло.